Ми зробили так, що у нас є отакі тут стропи, які дуже щільно прижимають саму плиту, і отут, скажімо, немає люфтів від самої основи і самої плити. Тобто плита не люфтить, бо ви її тут дуже щільно притискаєте. Окрім цього, що яка ще фішка? У нас є оці швидкоскиди, неважливо якої фірми, неважливо з якого матеріалу, воно буде ламатися, і це проблема, яка виникає рано чи пізно у всіх. Ми зробили таким чином, що якщо воно у вас зламалося, ви можете її зняти. Це по-перше. І, ну, замінити вам не треба перешивати весь камербанк. Потім, якщо вона у вас зламалася, то у нас передня частина, ми прибираємо оцю частину, просто відклеюємо, тут є два вусика отаких. І замість того, щоб почепити на швидкоскид, ми просто чіпляємо на оці вусика. І поки ми замовили нову і чекаємо доставку з магазина, просто використовуємо без швидкоскида на вусиках. Тобто цієї проблеми у вас не буде, тобто ви залишитеся з плитоноскою або з броніком. Коротше, і таких багато ще моментів, але вже більш подробно буде в наступних обзорах. Так що слідкуйте за ним. Всім гарного дня, працюємо на перемогу. Слава Україні!